Науково популярний спейс. Вітаємо. Ми всі помремо, але будемо робити це зовсім не так, як наші предки, і навіть наші дідусі, бабусі та батьки. Привіт, я Девід. А це хвилина смерті. Я маю на увазі хвилина землі. Протягом більшої частини історії людства люди вмирали переважно від недоїдання та кількох різних типів інфекцій. Але ці старі шкільні причини смерті сьогодні стають менш поширеними завдяки деяким перевагам модернізації, як доступ до чистої води, їжі, базової медицини і вакцинації. Чим довше ми тримаємо цей курс, тим менше з нас помре від цих причин у майбутньому. Сама модернізація є причиною багатьох нових причин смертності сьогодні. То людей помирає від хвороб легенів, спричинених корінням і забрудненням серцевих нападів і діабету, спричинених нездоровим харчуванням і смертельних аварій через велику кількість автомобілів на дорозі. Однак у майбутньому, у міру впровадження ще більшої кількості кампаній у сфері громадського здоров'я, підвищення стандартів безпеки та поширення більш чистих форм енергії, деякі з цих сучасних типів смертей також мають зменшитися, але є й другий табір сучасних смертей. Люди сьогодні живуть довше ніж будь-коли, тому речі, які. Як правило, вбивають людей похилого віку, як от певні види раку та деменція, поширені як ніколи, і тривалість життя продовжує зростати. Тож у майбутньому наш ризик смертей, пов'язаних із віком, ймовірно, лише зростатиме, як і все більші шторми та лісові пожежі спричинені потеплінням клімату, а також війни та кризи біженців, і цілком можливо, що смертоносні пандемії продовжать з'являтися, оскільки люди продовжують вторгатися у нові середовища існування і зазнають контакту з новими хворобами. І це. Це лише те, що вже відбувається, є також непередбачувані чинники, які можуть забрати велику частку нас одночасно, наприклад, ядерна війна або кібертероризм, який знищує значну частку інфраструктури і порушує базові послуги або неконтрольований розвиток штучного інтелекту. Кожна з цих загроз відокремлено все ще мало ймовірна, але разом вони стають більш ймовірними, ніж будь коли раніше. Але перед тим як усі ми відступимо в свої бункери, давайте подумаємо про це 20 років тому. Тому дослідники думали, що головною причиною смерті у 2050 році буде ВІЛ, який розгулював протягом більш як десятиліття, і вмів так добре інтегруватися у нашу ДНК, що було неможливо створити традиційну вакцину проти нього. Але швидкі наукові інновації створили зовсім новий спосіб запобігання захворюванню і знизили його смертність. У результаті ВІЛ перестав бути основною причиною зростання смертності по всьому світу і став не настільки значним. Очікується, що ця тенденція буде про продовжуватися. є можливість, що ми зможемо науково знайти шляхи виходу з інших загроз, що наближаються. Але якщо ми якось не зможемо відокремити свідомість від нашого тіла, ми не зможемо перемогти всі ці загрози, і нові продовжуватимуть з'являтися в майбутньому, якщо розвиток цивілізації триватиме, ми напевно не помремо від тих самих причин, що і наші предки. Але це не означає, що ми помремо від чогось іншого. Це відео було створено у співпраці з Білом Гейтсом, щоб дізнатися більше про те, як ми Можемо допомогти поліпшити життя та здоров'я людей по всьому світу. Відвідайте сайт gatesnotes.com. Дякую, Біл.